І ще раз доброго ранку вдома. Понеділок на календарі, а отже, в нашому етері зустріч із психологом.
Психотерапевт і засновник проєкту «Як ти, брате» Антон Семенов сьогодні знову дасть нам поради на тему здорового спілкування у кризові часи.
Так, сьогодні з'ясуємо, про що говорити, коли не знаєш, що сказати. Пане Антоне, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікава дуже тема сьогодні, про що говорити, коли не знаєш, що сказати. Так, іноді трапляються такі ситуації, коли люди не знають, що сказати, особливо, якщо розмова непроста, якщо вона не задалась з самого початку.
Таке буває.
Ну, якщо вона задалася і проста, то, напевно, ми знаємо, що сказати.
<laughs> Так, а от буває, от ну не йде, от як той трактор, який заводиться і глохне, заводиться і глохне.
Та.
Що робити? Чому так взагалі відбувається?
Ну, взагалі-то, звісно, буває багато причин. Певна ситуація, в якій не знаєш, як реагувати. Ключове питання: не знаєш, як відреагує людина на певні твої слова.
Або людина
Або відчужується.
не хоче, вона не відчуває, чомусь не хоче говорити про це.
Чомусь, чомусь. Да. А як ви думаєте, от чому людина може не говорити, не хотіти говорити?
Не хоче коперсатися в своєму емоційному стані.
Ні, такого дуже рідко таке буває.
Ні? Нема такого? Серйозно? А чому?
Можливо, якась некомфортна тема.
А чому?
Людина може боятися засудження, а вона може, і ключова ідея, людина може думати, що те, що вона може сказати, буде нецікаво.
Чому? Ну, це знову ж таки про думку оточуючих.
Так?
А невже людина, яка пережила щось таке, яке не хочеться про це говорити, про це думає?
Так. Ну, вона, мабуть, про це не думає, але вона так відчуває. Людям потрібно прийняття. Щось через інтерес, щось через співчуття, але їм потрібно прийняття.
Угу. Я завжди думала, що просто людина не хоче зайвий раз занурюватися знову і знову в якісь
Напружувати інших – так, але
хвилювання.
Що подумають, що скажуть, як мене оцінять.
вони можуть відреагувати. Купа сумнівів.
Угу.
Мабуть, я не цікава людина, со мною таке траплялося, мабуть, щось со мною не так, мабуть, со мною вже до мене не будуть так ставитися, як раніше. Або людина не хоче просто, ну, не хоче навантажувати людей поруч.
Добре, як діяти в таких випадках? Як почати розмову?
Очевидно, показати, що на цю людину вам не байдуже. Показати, що вам цікаво. Показати, що ви <clears throat> готові співчувати і підтримувати.
Що ми її приймаємо.
Що ми її приймаємо як свою, що ми разом.
Угу. Не засуджуємо.
А показати це може дуже просто.
Як?
Треба запитати людину про неї.
Показати, що ви тут готові не розповідати про себе, не обговорювати якісь там чутки, там треті теми, які не стосуються вас, а запитати людину, як вона. У нас в посібнику «Поговори зі мною» перша фраза, з якого варто розпочати душевну розмову, так, ви вже знаєте, як ви зараз?
Як ти зараз?
Да? Що у вас трапилося? Які плани? Що для вас зараз важливо? Знаєте, у нас в волонтерській спільноті постійно проходять зустрічі обговорення, тому що у нас різні види діяльності, і ми от наш досвід обговорюємо так само, як збираємо досвід всього суспільства. І завжди зустріч починається, це наша традиція, з кола, коли люди розповідають, що для них зараз важливо. От вони прийшли на зустріч, і хтось говорить, мені просто важливо побути серед своїх. Хтось говорить, а мені потрібно заспокоїтися. А хтось говорить, а мені потрібно от обговорити дуже важливу тему, мене от запитали, і я не знала, що сказати. От. І коли ми цим ділимося, стає зрозуміло, про що далі піде розмова. Людям дуже важливо відчути себе важливими для інших. І найкращий спосіб – це запитати людину про неї.
Угу. Так, я пропоную перейти зараз, ну, не говорити загально, а все ж таки конкретніше, деталізувати, та? Які питання найкраще працюють от в таких от ситуаціях?
Запам'ятати дуже просто.
Та.
Питання про зараз, про теперішнє, про минуле і про майбутнє.
Як ти? Угу. А от ви кажете, що не потрібно говорити про себе, а треба, але інколи якась історія про тебе, вона дає можливість розкритися твоєму співрозмовнику. Ну, тобто він бачить, що не він один, що в тебе є щось подібне.
Схожий приклад.
Якщо тобі є чим поділитися, та, чи працює це, чи це все ж таки ти про себе говориш?
Тут ключова небезпека в тому, що ви почнете фокусуватися на собі. І людина може бути, і вона хотіла поділитися, а ви все про себе і про себе, і про себе, і про себе.
Угу. Угу.
І вона хоче своїм поділитися, їй важко. Ось, у неї важкий досвід, вона не може ні про що більше думати, але ви про себе. Тому завжди треба почати, якщо ви піклуєтеся про стосунки, про розмову, це ваша робота, ваша відповідальність, то починаєте ви розпитувати. Спитайте, як ви зараз? А от якщо ця розмова далі не йде, це означає, що людина не знає, як про це сказати.
Угу.
Або людина вам не довіряє. От тільки дві причини може бути.
Угу, угу, угу. І тоді можна щось.
І тоді ви даєте зразок, ви трошки розповідаєте про себе, Одночасно ви даєте зразок, і одночасно ви заслуговуєте довіру.
Угу.
Людина починає розуміти, що з вами відбувається.
Це дуже слушна порада, тому що дійсно це працює. Але це справді лише в тому випадку, якщо ми відчуваємо, та, що людина не йде на розмову. Та?
Да? Іноді просто як і все.
<laughs> Ну та, є такі люди.
І людину не зупинити.
<laughs> Є такі люди, коли ти спитаєш просто, як справи, та?
Я нещодавно дивився подкаст, і там ведучий інтерв'юер поставив одно питання, і після цього людина 1,5 години без пауз і дуже цікаво, <laughs> але розповідала і розповідала.
Просто.
Я в цей момент подумав про інтерв'юера, який от сидить ведучий, що в принципі, а там було комфортно, людина все слухала теж, ну це було цікаво. Але у людини накопилося, і їй хочеться це сказати. А іноді треба допомогти.
Секундочку, а є якісь універсальні теми, які можна використовувати для того, щоб задалась розмова?
Ні. Ну, ми не знаємо, що для людини важливо. Ми не можемо передбачити.
Угу.
Тому от таке відкрите питання, як ви зараз, воно якраз людині допомагає повести тему тоді, куди їй треба.
Угу. Угу.
А коли ми розповідаємо про себе, все дуже просто. Вам потрібно сказати, який у вас стан і що ви хочете. От і все. Все те, що потрібно людині. Я сьогодні бодрий, виспався, налаштований на розмову. Хочеться пояснити якомога чіткіше, як спілкуватися, коли ви не знаєте, що сказати.
А
І на цьому зупинитися.
Ага. О, до речі, про...
Достатньо. І потім передати. І тоді от розмова пішла. Да.
якщо ти ведеш розмову правильно, чітко зі свого боку по відношенню до людини, але людина відповідає тобі коротко або ну, якось уникає відповіді, як бути в такому разі?
Ну, це означає, що, скоріше за все, недостатньо довіри для того, що... Або, мабуть, просто інші справи, інші якісь... Людина хотіла би поговорити, але у неї голова забита тим, що посуд не помитий, або дитина в школу збирається. Ну, бувають різні ситуації, коли просто не до цього. Ти хочеш пізніше, можна запитати, що відбувається, як ти зараз?
Треба. Ага.
І людина вам скаже, да я зараз по клопоту.
І тоді можна завершувати бесіду і або в
Так, так.
Ну, якщо людина
інший час.
Добре. І тут класно сказати, от теж от про прийняття, про своїх, сказати, я поруч.
не готова.
Добре, я поруч. Дуже проста штука. Добре, я поруч, якщо що, дзвоніть. Телефонуйте. Я тут, звертайтеся. Завжди радий.
І я так розумію, що це найкраще закінчення розмови, так? Ось це.
Це якщо розмова не задалась, я так розумію.
Ні, не задалась. Або треба вже закінчувати, у вас закінчився <clears throat> час, у людини закінчився час.
Та, якщо не задалася,
Ну, людині, мабуть, по справах треба йти. Добре, на зв'язку.
А як ще можна закінчити?
А давайте поговоримо. Ну, я розумію, про що Костя. Дивіться, ми говорили про те, що, от, наприклад, ти питаєш, як ти зараз, та, і людина тобі видає все, весь спектр емоцій, подій, все, що відбувається, і ти не можеш її зупинити, а тобі вже час там збирати дітей до школи, чи час йти, чи як коректно завершити розмову, щоб все ж таки не залишити оцей шлейф такий неприємний у співбесідника.
Всю базу.
І знову треба запитати людину про неї саму. Наприкінці просто треба не обривати розмову, не говорити, ну все, у мене закінчився час. Це завжди образливо, тому що це якби <clears throat> звучить як відторгнення.
Угу. Угу.
А найкраща форма – це сказати: слухай, у мене залишилися 3 хвилинки, чи є щось найважливіше, що треба договорити?
Та я б одразу закінчила, б сказала, та ні-ні-ні, біжи.
До побачення.
Все. Ну і все, і це добре. Ви відпустили мене. Не я від вас пішов, а ви мене відпустили. Ви сказали, добре.
А тобто відповідальність на ньому, на ній.
Да. Ну, і це важливий, важливий момент, що це тут нема відмови в контакті. От це ключовий момент, що повинні було. Тому треба попередити. А потім сказати, що потім...
А що тобі кажуть, я ж тобі не розповіла найцікавішого, найголовнішого.
І у нас на це є 3 хвилини, і якщо цього не вистачить, то давай домовимося,
А ти кажеш,
Про наступну зустріч.
договоримо ввечері.
бо я завжди поруч.
Дуже цікаво, тому що мені дуже цікаво. От якщо я так скажу, мені дуже цікаво, давай ввечері договоримо.
Ага.
Добре?
Добре.
Зв'язок зберігається?
Так.
Зберігається. У нас ще дуже багато питань, але ми обов'язково договоримо ще з вами.
Домовилися.
Обов'язково.
Дякуємо.
Ми дякуємо нашому постійному консультанту Антону Семенову за вміння поглянути на такі прості питання, але дуже важливі
На зв'язку.
Так.
питання, якось з нового ракурсу.
А наш ранок вдома триває, і продовжуємо ми його у невеликому селі на Черкащині. Там живе неймовірна людина. У свої 85 Петро Петрович Шкуро дбає не лише про себе, свій город і курочок.
Та він ще й активно підтримує військових теплом своїх рук.
Та.
Всі деталі от просто зараз.